Шановні діти, сьогодні ми проведемо урок пам'яті, який буде присвячений нашому земляку Роману Капацію. Він загинув на сході, бо боронив нашу рідну неньку Україну. Ми дуже сумуємо за ним. І сьогодні навіть і погода плаче за Романом.
Директор Оболонської школи Семенівського району проводить урок пам'яті, розповідає школярам про свого учня Романа Капація. Роман уже другий її вихованець, який загинув на Кривавому Сході. Каже, хлопчина був дуже добрим, завжди першим прийде на допомогу і нікого не залишить у біді.
Я пам'ятаю Романа дуже добрим хлопцем, працьовитим, який на всі прохання відгукувався тільки позитивно. От він любив працювати на ділянці, любив працювати у майстерні, любив працювати от така проста сільськогосподарська праця. Це його було перше. Не треба було нікого гукати, тільки Романа.
Романа мобілізували до війська на початку 2015-го. Він міг і не потрапити до армії, адже був батьком 6 дітей. Один із синів його серйозно хворіє. Однак бронею від служби на Сході так і не скористався. 31 травня під час так званого перемир'я у власному тилу Роман разом із друзями потрапив у засідку диверсійно-розвідувальної групи ворога.
Романа в полон забрали ще з одним бійцем. Поіздівалися над Романом. Якби там були люди, а не нелюди, то жив би Роман. Поміняли б його, та і все. А то мало того, що поіздівались, так віддали, коли вже врачі руками розводили.
Романа звільнили з полону на початку липня, та й то тільки після того, як стало зрозуміло, хлопець у вкрай важкому стані. Все його тіло було посічене ножами, ноги та руки прострелені. Лікарі робили все, що могли. Щоб врятувати земляка, кошти збирали всім миром.
Збирали всі, з бабушки 2-5 гривень, це хто скільки міг. Фермери, в нас район більш аграрний, у нас немає великих підприємств, в основному це аграрники, але всі, хто міг долучитися, це підприємства і сільгоспвиробники в першу чергу також допомагали.
Романа готували до лікування в Німеччині і з'явилася надія на порятунок, але 11 грудня його серце зупинилося. У нього залишилось 6 дітей. Наймолодшій донечці Валерії не виповнилось ще й року.